Підготували розпродаж. Акційна ціна на залишкові відрізи хорошого, гарненького, якісного турецького тюлю. В кінці є й такі великі розміри, кому потрібно, не перегортайте. Під номером 1 бамбуковий тюль з золотистою вишивкою. Центральний малюночок і низочок гарненький. Маємо відріз 5,70, 1420 гривень, 4,50, 1120 гривень за весь відріз. Під номером 2 ось такий гарний з кольором капучино. 3,95 ширина, 900 гривень за весь відріз. Під номером 3 лляний тюль з золотими полосками. Ширина 5 метрів 650 гривень, 4 метри 530 гривень за весь відріз. Під номером 4 ось такий фатинова основа. 2,70 ширина, 300 гривень, 4,50 495, 3,65 400 гривень і 2,35 260 гривень за весь відріз. Під номером 5 ось така ніжненька модель тюлю. Можна з прихованим розрізом пошити на одне вікно або на два невеличких віконечка. 1,90 м ширина, 190 гривень. Є таких два відрізки. Далі під номером 6 є фатинова основа, турецький фатин з вишивкою. Колір айворі, 5 метрів ширина, 650 гривень за весь відріз. В білому кольорі турецький фатин з вишивкою. 3 метри ширина, 360 гривень, 5 метрів 600 гривень за весь відріз. Під номером 8 є ось такий з полосками рожевими, 2,30 ширина, 250 гривень за весь відріз. Під номером 9 є невеличкий тюль, бамбукова основа. Низочок гарненький зашитий, далі йдуть листочки такі доверху, 1,40 м ширина, 210 гривень за весь відріз. Далі під номером 10 ось такий бамбуковий гарний ніжний тюль. 2,35 ширина, 520 гривень за весь відріз. Під номером 11, зверніть увагу, два ряди вишивки. Ось такі намистиночки. 4,20 ширина, 920 гривень за весь відріз. Під номером 12 гарна така модель тюлю з трьома рядами вишивки. Маємо відріз шириною 5,30, 1200 гривень і 7 метрів 1600 гривень. При потребі можемо пошити по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Дзвоніть мені або пишіть на Viber чи Telegram.